Да, знімаємо ми уже зважування. І ви бачите, да? Той же 21 пількер. Зважуємо. Обнуляємо. Фу. Я вчора приготував останнього крупного жереха. Ну давай, красунчик. Покажи, скільки ти важиш. Да, 2200. 2180. Вообще. От за чого я люблю жереха. Маленьких тут немає. І хоч міста ми знову не покажемо, я в захваті. Ви подивіться. 2200, 2170. Красунчик. Дивіться, довше, ніж нога. Супер.